Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Сьогодні вихідний і я маю деякі справи. Планую виїхати в місто, також заїхати в садовий центр і подивитися новий огляд орхідейок, що до нас приїхало в Кривий Ріг цікавого. Також мені потрібні горщики для орхідей, тому, кому цікаво, поїхали зі мною, вирушаємо. Зараз я заїхала в Ашан, хочу подивитися, що тут цікавого, які тут ціни, що нового. Ярка квіточка така, але ж корені в неї так собі не дуже мало. Назву не бачу, тому що деякі сорта зараз йдуть під номерами, тестові сорта, і тому назви ще вони не мають. Дивимось далі. Рожева. Ось дивіться, яка ярка, цікава така. Це якась новинка, я не бачила ще такого. І ціна на неї така, я б сказала, середня. Дивіться, мутантик який, тому що на пелюсточках різні кольори. Це антуріуми. А це бігліп. Бачите, велика губа. Ціна на нього. Це рожева краб. Не знаю теж назву. Це преторія. Хочу подивитися корені в цьому, в цього бігліпа які. Так, ну так, нічого, корені є. До речі, непогані. Ось це така цікава, з жовтою яркою губкою. Ну що, їдемо далі.
Зараз я заїхала в епіцентр, це садовий центр і стелаж з орхідейками. Хочу подивитись, що тут є новенького і цікавого. Жовті ціночки – це вже ціни знижені на орхідеї. Дивіться, яка яскрава помаранчевого кольору, гарненька. Схожа, має назву Бологна. В мене така орхідейка схожа є. Ось, а ця, дивіться, яка гарна. Це щось новеньке, але колір дуже схожий на орхідею кам'яна троянда. В мене є така орхідейка. Дивимось корені. Ну, так собі, непогані. Дуже цікавий розкрас. Я е, люблю свою цю орхідейку, кам'яну троянду, я вам її покажу. Але форма квіточки в неї трошки інша. Це бігліпчик з такою рожевою губкою. Ось ціни. Є корені і навіть непогані корені. Це така жовтенька. Це Торіно. В мене є Торіно, цей сорт. До речі, гарний сорт і довгоквітучий. Так, це пішли вже такі шедеври. І оця квіточка має назву Манхеттен. У мене теж вона є і ще не зовсім вона відцвіла. Буде огляд вдома, я вам покажу. Дивіться, яка ця красуня в одному тоні. Це рожева з жовтою губкою. Знов Манхеттен. Ось ціна. Це біла з жовтою губкою. Це Бернадетта, теж таку маю, але вже відцвіла вона в мене. Так, це теж ніжно-розовий такий. Не знаю, схожий на Бабі Фейс, але може і не він. Гарні корені. Непоганий вибір, багато орхідей. Був новий завоз. А це ціна, це вже відцвіташка. Немає бутончиків вже, квітконос уже. Квіточки повідквітали. Це теж гарна однотонна в одному тоні.
Це, дивіться, яка фісташкового кольору і зелена губка така в неї. Гарненька. Ну, я вам скажу, вибір є. Вибір є, і хто захоче, то має тут що вибрати. І це цікаво. Дивіться, біла і така в неї зеленкувата губа. Цікава орхідея. Ну, корені так, не дуже. Йдемо за горщиками. Ось ці ряди, на яких вони продаються, стелажі, на яких вони стоять. Мені подобаються саме ось такі. Я купую прозорі. Ну, все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Будемо їхати далі додому.